Вітаю вас, дорогі глядачі. Що ж, уряд анонсував збільшення прожиткового мінімуму, а це означає збільшення виплати людям з інвалідністю, і пенсіонерам, і всім іншим отримувачам будь-яких допомог від держави, тому що вони всі прив'язані до прожиткового. Тож давайте подивимося, як він зросте. Прожитковий мінімум за е, бюджетом на дві тисячі двадцять шостий рік, поки що проектом бюджету, його ще має погодити Верховна Рада, але вона в дев'яноста восьми відсотках випадках погоджує так, як і анонсує уряд. Тому поїхали розбиратись. Прожитковий мінімум для працездатних три тисячі триста двадцять вісім. Зростання трішки більше, ніж на двісті гривень. Е, прожитковий мінімум для дітей до шести років дві тисячі вісімсот сімнадцять. Збільшення теж там чуть-чуть менше, ніж на двісті гривень. Прожитковий мінімум для дитини від шести до вісімнадцяти років три тисячі п'ятсот дванадцять. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Нагадую, що це основний прожитковий, який впливає на більшість моєї аудиторії. Це саме людей пенсійного віку, людей з інвалідності, це люди, які втратили працездатність, да, вважаються непрацездатними. Е- і саме від цього прожиткового в них дуже багато чого залежить. Це та виплата, яка зараз дві тисячі триста шістдесят один. От саме вона зросте до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тобто збільшення двісті тридцять чотири гривні. Нагадую, що цей прожитковий, як і всі інші, да, спочатку в двадцять другому двадцять третьому році був заморожений, потім піднявся, потім в двадцять четвертому двадцять п'ятому був один, тобто не піднімався. В двадцять четвертому піднявся, в двадцять п'ятому не піднімався. Тобто знову був заморожений. І це було дуже прикро. Тепер же ж ситуація, слава Богу, зрушила з мертвої точки, тому що його ще два роки планували не підіймати. Слава Богу, одумались, і тепер він зріс до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну і загальний мінімальний прожитковий мінімум на одну особу – це три тисячі двісті дев'ять гривень. Дуже шкода, що рахується якось так, да, прожитковий для працездатних, для непрацездатних, на одну особу загальний, для дітей. Е, ну, для дітей ще зрозуміло, там, щоб е, щось їм купити, ще щось, не треба різні суми грошей. Хоча дві тисячі вісімсот, да, на дитину до шести років, я не думаю, що хватить там на памперси, підгузки, е, їжу і все інше. Но не розумію, чому це розділення. Невже непрацездатним потрібно менше грошей на прожиття, ніж працездатним? Ну, якась така, знаєте, трохи свого роду і дискримінація, і нерозуміння, чому воно так відбувається. Но в загальному все, що було прив'язано до дві тисячі триста шістдесят один, з першого січня піде вгору. Е, очікуємо ще введення базової соціальної допомоги. До речі, там є дуже багато новин про ніс. Зараз вам також трішки розповім, тому долучайтеся, щоб нічого не пропустити. Давайте розбиратись разом.